Друзі, всім привіт! Вперше в Кам'янському до нас, конкретно до Вадосів-Рихтосів, заїхав спорткар американський електричний, який називається Rivian. Rivian. Ми самі офігевші. Нас оця вся робота, вона нас не цікавить, вона нам не цікава ця вся робота, нам цікава сама машина. І зараз я буду виступати в ролі обзорщика автомобілів. Так, друзі, Rivian. Е, автомобіль, у якого, в якого вага е, три тони, на хвилиночку, три тони вага, чисто електричний автомобіль, чотири електродвигуна, до сотки три секунди, вісімсот кінських сил. Ху-ху-ху-ху-ху. Так, друзі, тепер трошки пробігаємося по якомусь такому обзору. Так, продвигаємося. Е, обзор пошкоджень ми вам пізніше скажемо, бо це не цікаво, обзор пошкоджень. Колеса. двадцять другі тапки. І отаку, якщо от VadosRixtos отак от сяде ря-, ря-, рядишком з двадцять другими тапками, то я буду виглядати десь примерно так. Так, друзі, е, продвигаємося по автомобілю. Так, ага, про пошкодження я вам потім розказую. Так, Rivian. Оце тут щось все горить, лампочки горять, чи вони потухнуть, чи вони не потухнуть, ми нічого ще не знаємо. Так, оце отак постійно в нього торчать відкриті ручки. Що це таке, фіг його знає. Так, ну що, начну умнічать же ж, як обзорщик, як Дагдимуро. Так, сідаю в автомобіль. Так, спецовка у мене чиста, якщо що. Так, сідаю, попадаю в отакий космічний корабль. Е, оце, де оце лежить оцей ключик, це місто для е, зарядки телефона бездротове. Так, нам потрібно що? Відкрити капот. Нам же ж буде потрібно відкрити капот. І от дивіться, який VadosRixtos вже грамотний. Дивіться, я сідаю. І отак тільки хопа. Блін, не слухається. Хопа. О, дивіться, дивіться, капот відкрився. Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Ой, відкрився капот. Ха-ха-хай. Так, а ну тепер ходімо сюди. Так, друзі, заглядаємо. От. Тут у нього нема двигуна, як ви бачите, нема двигуна класичного. Тут є отаке корито. В яке корито це дуже удобно складати всякі запчастини, коли розбираєш автомобіль. Ну, в общем, автомобіль такий от предназначений для сервісменів, для того, щоб сюди щось складати, коли ти її розбираєш. Отут отака лампа люстра горить, фари.
Ну, коротше говоря, отакий космос. Гляньте, які буксири. Ну, машинка така дуже серйозна. Так, а ну я попробую, закриється у мене капот чи не закриється. Тому що е, кнопки не слухаються моїх пальців, не знаю чого. У мене дуже мало з ними зв'язку. Ні. Ні. Та що ж таке? О, зараз. Та йо-моє. Та що ж таке, я якісь лючки відкриваю. О! Дивіться. Раз, ліг. І потім сработає дотяжечка, ну там трошки треба йому допомагати, тому що капот деформірований. Так. Ідемо далі, друзі. Ідемо далі. Так, ідемо. І тут ось у нас яка цікавинка є. Дивіться, я отакий підійшов отакий от. І отак от типа руку положив, отак от типа кнопочку нажав. Закрилося. Опа. Відкриваю. І що ми получаємо? Дивіться. І я запросто сюди сідаю. Е, оцей лючок витримує сто десять кілограм. Е, Два, двох вадосів він запросто витримає цей лючок. Такий самий є лючок з тієї сторони. Ну, не факт, що він відкриється чи відкриється. Я чого? Тут близенько до стіни. І я боюся, щоб він не зачепився. Ні, я думаю, що він не зачепиться. Ні, він таки зачіпається. Ось о. Халю. Так, він зачіпається. Все, я вам тут закрив. Так, далі. Продвигаємось по обзору автомобіля. А, до речі, автомобіль нікуди не поїде, поки в нього відкриті оцей, оці бокові люки, от этот багажник. Тут є розетки, тут є кнопка для того, щоб, ну, вдруг в Америці хтось когось там, наприклад, якісь там афроамериканці похитять, там вкрадуть, положать сюди, то людина запросто зможе нажати кнопочку і відкрити. Так, що ми бачимо далі тут? Тут далі ми бачимо, е, я так розумію, що це аптечка. О, закриваємо її. Отак, о, отаку я закрив. Тепер це ще ж не все. Тут же є ще одна цікавинка. Так, я проникаю в салон. Я проникаю в салон, в білий салон. Так, відкриваю отак.
Так, а тепер дивіться. Звертайте увагу, сюди нора. Е, То есть, напри- наприклад, е, той, кого там, кого там закрили е, в отій норі, е, наприклад, якщо він захоче або жрать захоче, або води захоче, або там захоче попроситися в туалет, то можна поспілкуватись через це окошечко з тією людиною, з тим афроамериканцем, якого там закрили. Так, продвигаємося далі. Продвигаємося. Оце таке чудо до нас заїхало. Так, друзі, йдемо далі. Я отакий підходив, отакий, от вроді би, типа щось, вроді би я на такій машині їздив сто літ. Отак от кнопочку на- нажимаю. Опа, у нас відкривається задній е, люк, задні, задні двері. І якби Тасік знаходився зараз на, цих, на цьому столі, він би запросто перейшов би сюди. Так, тепер е, наступний наворот. Робимо отак. І в нас відкривається отакий простір для запаски. Е, ну, звісно, я от собі при- уявляю, якщо е, з- заїхав ти на базу строй, стройматеріалів і тобі поставили палету з кирпичами або з шлакоблоком. От, і оце прибиваєте ви колесо, то ви ніяк не доберетеся до запаски, е, доки не розгрузите цей автомобіль. Так, зачиняємо. Отако. Так. Отако. Ой, який звук, який не, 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 не дуже хороший. Оці рейлінги, вони е, легким рухом руки знімаються, е, змінюють свою ширину. Бачите, отут вони можуть змінити свою ширину. І вони переставляються на кришу. Е, і так само легким рухом, рухом руки вони отут фіксуються. Я не знаю, якщо нажати оцю ще кнопочку, е, тут може сработати е, оцей, е, оця штора, яка капітально закриє оцей е, грузовий, ну, оцей багажник, чи як ми його будемо називати. Так, друзі, ну що? Е, так, трошки я вам так розказав. А, кліренс, кліренс поміряємо обов'язково на цій машині, тому що цікаво. Так, а тепер, друзі, е, пройдемося по второму колу і покажемо вам пошкодження цього автомобіля. Що ми маємо на цьому автомобілі? Маємо підігнутий капотик. Ось, бачите, ото він не захотів закриватися, тому що він заземляється у фару. Маємо пошкоджений алюмінієвий капотик. Не знаю, поки не, не, не впевнений насчет рихтовки цього капота нами.
От воно в процесі щось покаже. Так, оце раз, ось о, два подлом, і з тої сторони такий самий подлом. Е, яке западло людині попало з, е, з цим капотом? Коли людина купляла цю машину, щасливий власник, коли її купляв, капот був от абсолютно цілий. Десь він відкрився е, яким-то зустрічним повітрям з якої-то машини, десь він був щось не закритий. Коротше говоря, на евакуаторі відкрився оцей капот. І людина тепер має отакий клопіт е, з отаким капотом. Так, оце лючок, який де происходить зарядка цього автомобіля, е, він уже поміняний. Крилишко е, у нас є. Крилишко ми будемо міняти. Ой, яке воно тут дохле все. Ой-ой-ой-ой. Крилишко ми будемо міняти. Машина ця у плівці. Бачите, ось її такий рідний колір. Такий е, блідненько-голубенький, такий якийсь не- незрозумілий колір. Так, далі продвигаємося по пошкодженням. Так, у нас оця дверка, вона просідає. Отак, бачите, аж ударчик такий об гребіночку происходить, оця дверка просівша. Е, Нам треба її виставити дуже красиво, цю дверку. Так, далі. Е, маємо отаку е, вмятину розміром метр на метр. Значить, які у нас є думки е, по поводу оцієї вмятини? Значить, е, коли оце все діло сюди захлопнулося, тут у нас про- е, отакий получився зазор. Ось дивіться, сюди лізе мій палець. Бачите? Е, Це якщо і мірять пальцометром. Так, далі. А тут, бачите, мій пальцометр сюди от взагалі не поміщається. Ось, о, зверніть увагу, бачите, пальцометр не поміщається. Тут, е, якщо мірять далі, отут отакий красивий зазорчик, такий, ну, буквально п'ять мілімів. І знизу він трошки меншенький, е, ну, він є. Він є, цей зазорчик. Так, наша задача, е, вірніше, ще не так. Чого з отакою вмятиною, з отаким пошкодженням машина заїхала саме до нас? Тому що ми не виступаємо е, в ролі яких-то там е, м, безпокрасчиків, ПДРщиків. Е, у туто на класного ПДРщика отака вмятина робиться без фарбування. Е, Значить, як звучить просьба до нас? Ми повинні натягнути оце крилишко, зробити оцей зазор, оцей зазор повинні розвести. Потім ми оце все діло розберемо, знімемо бампер, підкрилки, все, заліземо туди під низ. Е, поставимо, я так думаю, я так зараз думаю, е, у нас є отакі розтяжечки, приклеїмо одну сюди, одну сюди, будемо давати отакий розтяг. А сюди будемо щось вставляти, я не знаю що.
Е, Тут хлопці підказують е, ризову жінку. Ну, не знаю, десь її треба взяти, е, щоб накачати, щоб воно оце все вискочило. Е, Так, сюди будемо накачувати якісь м'ячики. Коротше говоря, наша е, задача його вихлопнути, е, щоб потім ця машина змогла поїхати вже до породістих ПДРщиків, які оце отут будуть робити класно. Ну що, друзі, оцей, оце отака у нас, отакий в нас цікавий, <laughs> цікавий такий апарат. Приступаємо ми до роботи. Зараз, якщо іще щось будемо таке от надцікаве вам знаходити, будемо вам показувати. Перше, що ми хочемо зробити з цією машиною, поставити на місце оцю дверку. Бо вона бісе мене, вона мене просто бісе. Ось, бачите, як вона просідає. Так, що ми спостерігаємо? О, бачите, щоб отак її закрити. Що ми спостерігаємо по зазорчику? Отут зазор широкий, отут зазор малий. З тієї сторони абсолютно рівненький зазорчик, е, знизу отакого зменшення зазора не спостерігається. Значить, який ми робимо вивод? От вона на гребіночки нас е, устраює, оце місто. По гребіночки вона стоїть класна висота. Получається так, що вона десь отут на петлях скользнула вниз. Або на болтах, або, може бути, і петлі трошки просадилися. Зараз я хочу двірочку зробити оцю отак, припіднять. І вона с- перестане наскакувати, і у неї розшириться оцей зазорчик, а цей звузиться. Зараз будемо робити.
Натягую зазорчик, і ви зараз відкриємо борт, і ви все побачите. Так, зазорчик там. Віталя, що там з зазорчиком? Зменшується?
Зменшується, йде.
Зменшується, зменшується, зазорчик зменшується. Так, ну вже мені туго крутить. Ну, поки місь хорош. Так, тепер відкриваємо кришечку. Так, тепер я вилазю отсюда. У мене тут, гляньте, все, все намощено. Так, тепер у нас оцей угол на чотири сантима забитий всередину. Ми поміряли по тій стороні. Так, робимо прокаточку. Так, а як воно легенько йде, а чого йому там важко йти? Так, ну отак от, качечка в п'ять. Отак от. Харе. Так, поки все. Що ми вам можемо показати? Оцей зазорчик у нас вже виходить. Оте. Виставили в розмір вектором. Тепер, що ми знайшли, чим би його випхати? Знайшли Віталькин м'ячик. У дитини колись в дитинстві був отакий м'ячик. Так, запихаємо його сюди. Запих... Зверніть увагу, який в нас вже красивенний обалденний зазор. Я зараз сюди наганяю тепла е, внутрь, вставлений м'ячик, підключений воздух. Так, друзі, а тепер момент істини. Так, спостерігаємо. А ну, що у нас вийде?
Так. Щось вихлопнули. Але зараз цього, цього не зробиш. Зараз що з зазорчиком? А зазорчик все красивіший і красивіший. Але зараз трошки зменшився. Нічого страшного, нормально. Переставились трошки нижче. Пробуємо. Досточку сюди підставили і надуваємо м'ячик. Ой-ой-ой-ой. Щось лопнуло.
Мяч.
Фіг його знає що. Ха! Все. Віталька, нема в тебе більш м'яча. Так, ну що, м'ячик ми вже порвали, Віталь вже трошки успокоївся, ми там валер'яночки капнули, він вже одійшов. Ну, все ж таки, знаєте, з, з дитинства. М'ячик. Так, тепер переходимо ми до інструмента П Д Р ночного. Так, ніфіга. О, тут трошки щось якесь є. Дійство є. Так. І трошки зараз будемо потрошку оце щось кудись розлажувати. Ми, звісно, такі ПДРщики класні. Так. Так, а ну, що воно? Ніфіга не буде. Так, друзі, на якому ми результаті зараз знаходимося? Е, зазорчик. От просто ідеал. Ми його можемо зробити більший, можемо зробити меншим. От яким ти хочеш. Е, у нас стояла тут яка задача? Е, Зробити оцей зазор, так, ну, так, так би кажучи, виставити геометрію крила. Е, з цією задачею ми справилися. Далі, знизу зазор, от начебто меншенький, але він регулюється дуже-дуже легко. Гляньте, яка тут хліпота. Бачите, я його можу пі- збільшити, можу зменшити. Е, Далі, я розумію, що е, оця вся здоровенна вмятина, вона десь тримає, вона десь пер- якусь передачу дає на зазори, на оці. Далі, е, оця, оця відстань від цього кута до е, рами, до, подра, е, до рами, да, до рами, до рами у нас дорівнює тридцять е, сантимів. Е, От зараз я поставив сюди домкратик, не хватало п'ять мілімів. Але, це так, от, не хватало п'ять мілімів. Але е, коли происходить оця витяжка от этих всіх, е, оті п'ять мілімів легко вискакують. Значить, на чому ми тут зупиняємося? Ми зупиняємося зараз на такому результаті, тому що, ну, от як без покрасну, це, ну, от не наша робота, це повинні робити породісті ПДРщики. Зараз ми оце все діло так залишаємо, е, визиваємо сюди щасливого власника. Щасливий власник може привезе сюди тих хлопців, які займаються ПДРом.
І що вони скажуть? Якщо вони скажуть, ми таке робимо, значить в- машина уїжджає робить оце діло. Якщо вони кажуть, ні, ми таке не робимо, і власник нам к- скаже, рихтуйте, пацани, і тоді ми рихтуємо це все діло під спотер. Ну, така в нас задумка. Так, перебираємося ми потихеньку напередок. Ну, машина така дуже здорова, захотіли ми машинку, ну так, на, на півметрика, на метрик здать назад. Трошечки назад захотіли. А вона не їде, вона здохла. Е, оце ми вам зараз показуємо, як от, е, якщо хто захоче заволодіти таким автомобілем, е, що його чекає. Е, так, друзі, поставили ось ми знайшли у щасливого власника отаку розетку. Вставили заряджатися в обичну розетку, в обичну сеть. Ось воно зеленим горить, показує, що воно щось там заряджається. Так, тепер зараз я вам продемонструю, що показує на, на приборці. Так, сідаємо. На приборці показує, що воно в мене зараз з моєї сіті гребе три і два кіловата в час. По чотири, скільки там у нас по чотири?
Та чотири шістдесят, наверное.
чотири чи шістдесят, чи щось таке. Так, далі, далі пише. Charging, charging. Значить, вона заряджається. Так, а тепер дивимося, через скільки годин вона заряджиться, цей автомобіль зарядиться від звичайної розетки. Від звичайної розетки вона зарядиться через шістдесят шість годин і сорок сім хвилин. шістдесят шість годин вона зарядиться, ця машина. Ну, нам трошки її аби зарядити, ну, щоб трошки здати назад. Так, друзі, е- підбираємося ми сюди. Е, отут така зйомна е, жорсткість така, такий підсилювач чи підвишувач. Е, открутив я його для того, щоб трошки підрихтувати. Далі, наша задача, е, отут капотик у нас підломаний і оці вугли в нас розломані. Ми зараз, так як ми алюміній, ми не рихтуємо, наша задача оце діло опять-таки розложити, щоб поставити крило і підігнати крило. Підігнати до дверей, підігнати до капотика, підігнати до, ем, до фари. Е, зараз ми оце роздушуємо, роздушуємо, збираємо цей, оцей узел збираємо. Ну і на цьому, от на даному етапі, таке як наша робота вже добігає кінця. Так, друзі, підходимо до фіналочки. Так, демонструємо вам, я отут отак от закрию, демонструю вам, вам який його, якого ми добилися зазорчика. От пісня, пісня, він, цей зазорчик зараз трошки менший, чим той. Це ми зробили його так чого? Є в нас таке поняття, таке поправка на вітер.
Далі. Вихлопнули. Ви це при, приблизно бачили. Вихлопнули. От робимо все, як нам заказав щасливий власник цього автомобіля. Е, задача була виставити зазорчик. Е, виставили оце місто, воно на п'ять сантимів було внутрі. Вихлопнуть, ви бачили, ми м'ячик порвали, Віталька до сих пор зелений ходить. Ви бачили це, ви його не бачите зараз за камерою, він зараз знімає. Ну, порвали м'ячик, який в дитинстві йому приносив дуже багато радості. Оце отак ми віддаємо далі автомобіль. Ми от сюди, от ету гігантську рихтовку, не заходимо. От ми себе навіть не позиціонуємо як рихтовщики, які способні робити дуже красиво отакі гігантські вмятини. Вмятина, я б сказав би, що гігантська. Ми трошки по-другому ділу виступаємо. Так, тут я вам е, отчитався. Все, тут пісня, все красота. Так, продвигаємося так подалі. Е, так, продвигаємося. Ага, що я вам хотів сказати? Е, я ж вас дурив. Е, у цієї машини вага не три тони, а три вісімсот. Отут тут написано на оцій табличці. Е, тут вона в салоні, звісно, вона дуже цікава. Е, тут є е, динамічки, динамічки в подло- подголовниках, динамічки в потолках. Ну, вона тут дуже-дуже цікава. А, і ще ж не все. Отут під низом, оце де моя зараз рука, отут у неї є, представте собі, е, колонка. Як вона, Віталій?
Bluetooth колонка.
Bluetooth колонка, во, точно, оце таке слово, як матюк, Bluetooth. Так, двірочку ми зробили. Двірка була просівша, вона яким-то чином отак спетляла вниз по петлям. Ми її дуже успішно підняли вверх. Тут були втрачені кое-які болти. Ми їх понаходили, підібрали, закрутили, все. Далі. Далі, далі, далі. Далі ми знову ж таки по заказу щасливого власника ми встановили крило. От нам власник каже: пацани, поставте мені крило. Кажемо, поставимо крило. Зараз крилишко має отакий чудовий зазорчик. Більше ніяких зазорчиків ми вам показати не можемо. Чого? Чому? Тому що у нас капот в отакому стані, він поїде до тих людей, які рихтують алюміній. Ми трошки розвернули оцей кут, тому що він, коли закривається капот, він б'ється об фару. Ну, а це так не годиться. Ну, навіть якщо так приложить Е, отак от капотик, зазорчик тут присутствує. Більше ми ніякої тут регулювання йому зробити не можемо. Так, коли машина до нас заїхала, в неї було дев'ять відсотків зарядки. Е, значить, е, ну, ми відкривали двері. Тут так, двері відкрив, люстра загорілася, лампочки загорілися, все горить, все мигає. Е, Потім навіть тоді, коли ми її не трогали, в неї був сеанс з космосом цієї, цього автомобіля. І коли приходив сеанс з космосом за якусь там ніч, вона висаджується і висаджується ця машина. І ми зараз е, робимо якусь таку попитку зарядити цю машину. Якась така слабенька зарядочка. Я вам тут не спеціаліст, я вам тут нічого не підскажу більше. Так, друзі, оце на цьому добігає кінця е, наша ця робота. Робота не робота, фініш не фініш, результат якийсь такий, я би це назвав роботу, якби типа полуфабрикат. Далі, іще один момент. Е, Я вам на- в- спочатку відео е, обіцяв, що будемо міряти кліренс. А потім по кліренсу виникають питання. Машина на пневмі. Е, В процесі роботи ми спостерігали, що вона кудись там сідала. Може, це в неї сама нижня точка. Е, По технічним її характеристикам, яку завод їй дає, тридцять вісім сантимів у неї максимальна висота е, кліренса. Ну, оце все, що я можу вам про неї розказати, про цю машину, і показати те, що зробили ми. Ну, от така робота. От попалась така робота, і ми її виконали. Е, Перед щасливим власником відчиталися, все по позиціям. Як людина заказала, так от людині ми і зробили. Дякуємо, друзі, що були з нами. Підписуйтесь на наш каналчик, ставте нам жирнючі лайчики. І всім до побачення, до зустрічі в нашому гаражі.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.